Добрий день! Розподільник попарного колектора. Розподільник попарного колектора виконує функцію розподілення вакууму, який подається від попарного пульсатора на соскові стакани. На колекторі він виглядає таким чином. Знаходиться на цій частині колектора та прикручений двома болтиками. Коли сюди подається вакуум, воно розподіляється трубочками на стакани. Всередині він виглядає отаким чином. Сюди подається вакуум, ми бачимо, що два йде сюди, два йде сюди. Тобто попарно він доїть по черзі. Два сюди, два сюди. Ця дужка виконує роль тримача, за яку тримається вся доїльна апаратура. Діаметр трубок становить вісім міліметрів, діаметр самого розподільника п'ятдесят міліметрів, товщина розподільника вісімнадцять міліметрів, діаметр всередині сорок міліметрів і діаметр отворів по п'ять міліметрів. Кріпиться розподільник до колектора болтиками з різьбою ем п'ять. Такий розподільник стане в нагоді, коли зламався старий, треба замінити на новий, або є потреба перейти на попарну систему доїння, коли можна просто замінити розподільник. Всім дякую за увагу, бажаємо гарного дня.